Перший тайм грали дуже добре, але отримали гол у власні ворота. Після цього МБА гарно поборовся, віддав на Юрченка, який рахунок зрівняв. Потім помилка Варакути, після якої суперник забив вдруге. У першому таймі мали моменти та шанси забивати. У перерві казав, що треба продовжувати грати флангами, грати вперед. Вийшли на другий тайм з такою метою. Проте швидкий гол забили нам. Ми намагалися комбінувати, наситити напад гравцями. На жаль, не вдалося забити ще. Команда, яка перед початком турніру вважалась фаворитом. Зараз на грані непопадання, навіть стикові матчі прем'єр-ліги, чи не психологічно? Десь на футболістів за один тур, за два тури до кінця. Я не думаю, що це на них дуже тисне. Швидше те, що багато створюємо, але не забиваємо. Футболісти мають думати та аналізувати, в яких епізодах вони роблять помилки. Ще попереду одна гра. Треба грати до останнього. Хороша, дуже цікава гра. Ну, знаєте, для мене найголовніше, що незалежно від того, що ми вже вирішили свої всі завдання, я казав, що наша команда буде ну, вести себе чесно по відношенню до всіх команд. І там вже казали, що ми там грати не будемо, знаєте. Ну, що якісь такі, так, вибачте, таку якусь ерунду несли. Ми вийшли, зіграли футбол і заслужено перемогли. Я розмовляю з ним завжди, з футболістами. Я їм кажу, ну послухайте, якщо ви вже піднялись на таку вершину, ви не повинні там. Ну, ну розумієте, одною грою може втратити хороше враження про свою команду. Я їм не даю. Я перший хто. Кажу і мотивую їх, повірте, перед кожною грою. Незалежно є результат, там нам потрібен результат, не потрібен. І наступна гра з Кудрівкою, якщо думає, що ми вийдемо просто відіграти грати, помиляється, вам просто кажу. Вийдемо точно так, як сьогодні, як вчора, як позавчора. От і все. Ну, мотивація. Ми... Є таке слово, знаєте, преміальніше. Теж, я думаю, важлива річ для хлопців. На чому? Ніколи лишніми не завадять, я думаю. Що сьогодні стало ключовим, щоб все ж таки вдалося здобути перемогу, на вашу думку, ну, ви знаєте, грали другий раз з металістом 19, -19. ми ж місяць тому грали. Так? Якщо бути відвертим, там, можливо, там, місяць тому у нас команда, якби ми виграли. А могли не виграти. Так, команда нас, ну цікавіше виглядала команда металіст 19-25, коли ми грали в Кам'янець-Подільському. Я казав в, той, в той тій грі, що ключовий момент був не забитий пенальті, Але там ми взяли гру під контроль і довели до перемоги. Сьогодні, я рахую, гра під нашим контролем була повністю. Могли забити і четвертий м'яч, ще могли забити. Ну, то ж, ми, той план на гру, який ми відпрацьовували цілий тиждень, він спрацював на всі 100% ще одна гра з Кудрівкою, а якщо оглянутися на весь сезон, який зіграний, з ким найважче було грати з якоїсь командою? Ну, я вам скажу, як не дивно, з металістом 19-25. От я вам відверто скажу. Чому? Тому що. Хороша команда, зібрані дуже футболісти, які всі прийшли, і грали в прем'єр-лігу, досить якісні іноземці. Ну, я думаю, що наші футболісти вже готовлять себе потихеньку до прем'єр-ліги. Сьогодні ми, я рахую, грали з командою рівня Прем'єр-ліги.